Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, що ж ховається за абревіатурою LRF в оптичних приладах. Я знаю, вас точно це цікавить. LRF розшифровується як Laser Range Finder, що в перекладі означає лазерний далекомір. Це вбудований модуль, який дозволяє вимірювати відстань до об'єкта за допомогою лазерного променя. Уявіть собі, ви на полюванні або на стрільбищі. Наводите приціл на ціль, натискаєте кнопку, і прилад миттєво показує, на якій відстані знаходиться об'єкт. Зручно, правда? Як це працює? Принцип дії доволі простий, але водночас геніальний. Пристрій вимірює лазерний імпульс у напрямку цілі. Промінь досягає об'єкта, відбиває від нього і повертається назад. Прилад вимірює час, за який промінь здійснює цей шлях, і, знаючи швидкість світла, обчислює відстань до об'єкта. Все це відбувається за лічені секунди. Лазерні далекоміри знайшли своє застосування в різних сферах. Вони допомагають мисливцям і стрільцям точно визначити відстань до цілі, що критично важливо для влучного пострілу. Гравці у гольф, наприклад, використовують далекоміри, щоб оцінити відстань до лунки або перешкод на полі. Фахівці з будівництва вимірюють відстань між об'єктами для точного планування та зведення конструкцій. Дана оптика має свої переваги. Сучасні далекоміри можуть вимірювати відстань з похибкою лише в кілька метрів, навіть на значних дистанціях. Результати вимірювання відображаються майже миттєво, що особливо важливо в динамічних ситуаціях. Поєднання оптики та далекоміра в одному пристрої зменшує кількість необхідного обладнання та спрощує процес спостереження або прицілювання. Коли ви обираєте оптику з LRF, радимо визначити, на якій відстані ви плануєте працювати, і обрати прилад з відповідним діапазоном вимірювання. Для деяких завдань критично важлива висока точність вимірювання, тому зверніть увагу на цей параметр. Якщо плануєте використовувати прилад у складних погодних умовах, переконайтеся, що він має відповідний рівень захисту від вологи та пилу. Сподіваюся, тепер абревіатура LRF стала для вас більш зрозумілою, і ви можете зробити обґрунтований вибір при покупці оптики з цією функцією. Якщо маєте запитання або хочете поділитися власним досвідом використання таких приладів, пишіть у коментарях. До зустрічі!